Акуратно.
2350 скоб для бліндажів українських військових виготовив прикарпатець Михайло Зваричук з грудня 2022 року. Виготовляє їх чоловік із металолому. Гроші на матеріал йому надсилають небайдужі люди як з України, так і з-за кордону. Михайло каже, скоби на фронті – це розхідний матеріал.
Це не буде на один бліндаж, це воно буде, ну, воно буде там на дві стінки. А на одного бліндажа, ну, можливо, їх треба 100, можливо, їх треба 150.
Виготовляє скоби Михайло Зваричук власноруч, використовуючи різак та молоток. Допомагають у роботі друзі та родичі. З його скоб робили бліндажі поблизу Бахмута, Соледара, Кремінної, Запоріжжя. Звідусюд, каже, має фотопідтвердження від військових та показує, як цими скобами користуються наші воїни на фронті.
Це верх бліндажу. І оці скоби, вони працюють отаким чином. Отаким чином скріплюються вони і слідуючи, слідуючи, щоб вони не роз'їжджалися. Бокові б'ються з торця, б'ються сюди, в торець. Отак от, наприклад, отак.
Правильно зроблений бліндаж захищає військових від мінометного обстрілу та від різних осколків, каже Михайло Зваричук.
Захищає, ну, дерево, ну от собі прикиньте, якщо дерево має 25, 20-25 сантиметрів, як є його там 3 чи 4 слої, пересипано землею, там є ще там, ну, є такі наповнювачі, я кажу, я не військовий, я так досконально його не знаю, але оце от така функція наших скобів.
Окрім скоб, Михайло виготовив для військових близько десятка сокир, кирок, молотків. Усе перероблене з металолому, бо так, каже Михайло, у кілька разів дешевше.
Врятує одне життя, то ми будемо раді.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.